Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний, достатньо теплий, не такий спекотний, як вчора вечір. Але після такого ранку, зараз дружина розповіла, жахливо. Вся родина в одній квартирі, ужас. Жах. Укриття. Ну і п'ятий етаж, по п'ятий поверх. Навіть якщо б вони і слухали б ту тривогу, хоча без десяти п'ять ніхто ж не біжить, коли тривога нікуди. Треба, але спали навіть усі. Батько, мати, <clears throat> донька півтора роки. І хлопчик шістнадцять. І бабуся в гості завітала. І усі. Царство небесне. На жаль, а сонечко сяє. Навіть не знаю, що і сказати. Вечір такий якийсь. десять хвилин на восьму. Знову лунає повітряна тривога. Щойно хотів побажати тихого вечора. Чуєте, який тихий, да? Ой. Навіть не знаю, що і сказати. Після такого, такої ночі, такого ранку. І вечір не дуже тихий. Ладно, а ми будемо сподіватися. Щось мені так от. <clears throat> Все. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Я в це вірю. І так воно і буде. Все, на добраніч, мої любі. Пока.